На Росії триває зачистка Міністерства оборони імені Шойгу. Днями у СІЗО потрапив керівник управління кадрів МО Р Ф Юрій Кузнєцов. У звинуваченого в отриманні великого хабаря Кузнєцова під час обшуку знайшли сто мільйонів рублів, золоті монети та предмети розкоші, включно із колекційним годинником. Риба гниє з голови або ганьба керівництва Другої армії світу. Спостерігаючи цю картину, заступник Шойгу Руслан Цаліков, перший заступник міністра оборони з військово-технічного забезпечення Олексій Криворучко та заступниця Шойгу з фінансів Тетяна Шевцова терміново подали рапорти на звільнення за власним бажанням. Насправді, усі вони доволі цікаві персонажі. Хабарник Кузнецов відповідав за боротьбу з корупцією в російській армії. А у Криворучка є нерухомість у С Ш А, його дружина та діти є громадянами Америки, а сам він щонайменше двадцять шість разів відвідував Сполучені Штати та має бізнес у Чехії. З огляду на це може скластися враження, що заступників Шойгу, Іванова та Кузнєцова взяли не за банальну корупцію, а за державну зраду, про що майже відкрито пишуть різні російські пабліки. І як вишенька на торті у всій цій історії – приниження Патрушева, який вважався найвпливовішою людиною в Росії після Путіна. чотирнадцятого травня великий і могучий Платонович отримав жалюгідну посаду радника адміністрації президента із питань корабелебудування. Іронія долі в тому, що п'ятдесят років тому Патрушев дійсно закінчив Ленінградський кораблебудівний інститут, де його і завербував ка де бе. З огляду на перебування Патрушева на посаді секретаря Радбезу, а до цього директора Еф ес бе, із безпекою в Росії стало тільки гірше. А росіянам тепер і не варто сідати на кораблі. Хоча навпаки варто, бо черговий флагман Чорноморського флоту Р Ф сам себе не потопить. А для того, щоб вийти на рандеву із дроном Магурою, кораблю потрібен екіпаж. Отже, друзі, звісно, що ми разом з вами радіємо усім негараздам в армії країни-агресорки. Але від цього не розслабляємось і продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення!